І е, далі рухаємося. Ми запрошуємо до слова надзвичайного повноважного посла України в Кувейті, кандидата економічних наук Балануцу Олександра Олександровича. Diplomacy Redefined – нове сприйняття дипломатичної служби в умовах воєнного стану. Шановний Олександре Олександровичу, чи гарний зв'язок вам нас чути? Запрошуємо вас до слова.
Доброго ранку, шановні колеги. Чи ви мене чуєте добре?
Добре, добре, ми вас чуємо добре.
Радий вас всіх бачити, шановне товариство, шановне панство, шановні колеги і друзі. Для мене, звичайно, невимовно приємно мати слово сьогодні виступити перед такою шановною аудиторією. Передивляючись учасників і всі регалії, я взагалі вважаю, що десь якась дитинка така затісалася серед такого шановного товариства, але мені дуже приємно мати слово, мати можливість щось запропонувати, з чимось поділитися. Я маю другий, це вже другий мій, друга моя можливість виступити. Я дуже, дуже радий, що запрошення все ж таки до мене доходять, і в цьому хочу подякувати Інституту педагогіки, що вони вбачають щось цікаве від того, що я пропоную. По-перше, щоб розпочати, можливо, з найважливішого, вчора ми відзначали День гідності і свободи, і це те, заради чого ми боремось, це те, заради чого ми інвестуємо в майбутнє, в наших дітей. Заради цього ми всьому світу показуємо, хто такі українці. Тому я вас щиро вітаю з цим днем, з нашими перемогами. Всім бажаю сил, добра, миру і перемоги. Все, що сьогодні буду говорити, все засновано на особистому досвіді. Теорії тут мало. Зазвичай ми всі проходимо через свої дотики, ми торкаємось пальчиками, торкаємось очима, слухом, зором, все, до чого нам цікаво доторкнутися, а потім ми все передаємо. У мене немає, звичайно, такого теоретичного великого доробку, як у моїх колег, вельмишановних, але в мене є те, чим я хочу поділитися. Це відчуття справжності, це відчуття того, що реально вартує, тому що ми знаходимося тут на певній там передовій і відчуваємо, як на нас реагують, як ми експортуємо те, що в нас є, і, власне, що таке наша, наша, наша освіта, наші сили і таке інше. Тема. Тема була визначена мною Diplomacy Redefined, тому що все, що відбулося після дві тисячі чотирнадцятого року, а потім уже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, воно взагалі повністю все трансформувало в сприйнятті дипломатії. Розпочну свій виступ з того, що всім своїм колегам тут, в державі Кувейт, я сказав, що мій дипломатичний протокол а, був е, відсторонений. Я зняв з себе офіційно краватку, протокол і відклав його в шухляду. До дипломатичного протоколу я повернусь після нашої перемоги, а до того буде війна. Я дозволяю собі те, що, можливо, не варто було б дозволяти багатьом дипломатам, але це моє ставлення.
Поки я захищаю свою державу так, як можу, я це і роблю, так, як я можу, так, як я вмію, так, я, так, як в це вірю. Тому ми маємо нові умови, ми маємо нові реалії. У нас є, переді мною стоять нові завдання, нові очікування, нові виклики. В той же час ми готуємо наш матеріал для наших студентів, які по-новому сприймають взагалі весь матеріал, починаючи від логістики, де вони отримують ці знання, або в бомбосховищі, або вдома, або а, незрозуміло в якій аудиторії. А, так само і від нас, від викладачів, від професорського складу викладацького залежить, що ми дамо. Це новий підхід, взагалі нове бачення, тому Diplomacy Redefined. Ми ж говоримо не просто про практичну складову дипломатії, а про навчання. Ми говоримо про ту дидактику, про те, що дитина, студент може взяти і сам себе навчити, якщо ми не можемо дати. Минулого разу я мав честь представити авторський курс свій «Родзинки дипломатії», який був запропонований для школярів вищого, для, для старшокласників, для наших, десятий-одинадцятий клас. І я дуже радий, що в цьому році він вийшов нарешті. Не представляю його, просто наголошую, що родзинки дипломатії вийшли. І в цьому я маю подякувати, звичайно, Інституту педагогіки і окремо Олександру Володимировичу Малихіну і Попову Роману Анатолійовичу за те, що вони тоді зацікавились і підтримали мене, і сказали, що дійсно це має, має шанс. Так оцей підручник, який щойно вийшов, він вже має бути відкоригований, оскільки там не було питання війни. А я вважав, що ми маємо запропонувати нашим старшокласникам десятий-одинадцятий клас говорити на ці теми. А зараз я розумію, що це must have починати з восьмого класу. А чому я про восьмий клас кажу? Тому що в мене син, якому чотирнадцять років, навчається в восьмому класі, він запитує мене ті питання, на які я маю дати відповідь. Повірте мені, він дуже недипломатично описує країну-агресора, він дуже недипломатично до цього ставиться, і я його в цьому щиро підтримую. Дипломатично, недипломатично, не, я, він бачив російські збройні сили під домом, під будинком в Києві, на Мінському масиві. Він бачив все. Я хочу, щоб він розумів, що це за війна, про що ми говоримо. Він має говорити про це, восьмий клас. І я йому поясню, щоб він мав можливість спілкуватися зі своїми колегами, щоб він зрозумів, які були передумови цього, чому були, в чому причини, які тенденції розвитку подій. Це восьмий клас. Тому цей підручник «Родзинки дипломатії», він має піти в якості рекомендації до наших шкіл, щоб наші викладачі, наші діти мали можливість говорити, мали можливість знати, для чого взагалі дипломатія, чому ми маємо це робити, чому ми теж є певним фронтом, чому це зброя. І е, зараз цей, цей підручник я, звичайно, буду потім до, доопрацьовувати, бо хочеться показати більше, хочеться дати більше.
Діти говорять в своїх групах, діти говорять між собою, зазвичай користуючись різними джерелами. І сьогодні ми говорили е, про там цілісну систему вимог до цифровізації.